Безпекова ситуація на Миколаївщині значно стабілізується. До обласного центру та населених пунктів активно повертаються місцеві жителі. Про це в ефірі телемарафону заявив начальник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Усі подробиці далі.
У Миколаївській області ситуація стабілізується, а ворог вже майже не обстрілює регіон. Так характеризує стан справ очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Попри відносне повернення до мирного життя, територія Кінбурнської коси залишається тимчасово окупованою.
Там три населених пункти, достеменно відомо, що ну, не можна жити гарно при окупантах, тобто там йдуть щоденні бойові дії, тому ширше сказати не можна. Окуповані. Люди чекають, але вони на зараз окуповані.
Загалом до Миколаєва та області активно повертаються місцеві жителі. Якщо до повномасштабного російського вторгнення кількість населення міста складала близько чотириста шістдесят тисяч, під час активних бойових дій половина людей виїхали. Нині ж у Миколаїв вже повернулись до чотирьохсот тисяч містян. Однак робочих місць на всіх не вистачає, каже Віталій Кім.
Багато підприємств релоковані чи пошкоджені, чи знищені, багато підприємств впали об'єми реалізації, через це роботи менше, це проблема дійсно. І це є першочергове завдання після нашої військової задачі, після перемоги. Тому <clears throat> це дійсно так. І останнім часом якраз з міжнародними партнерами, з Офісом президента пропрацьовуються саме механізми для того, щоб створити робочі місця. Залучити туди, де можна, де цікаво іноземцям інвестувати, чи надати технології, чи кредитний ресурс для того, щоб створювати робочі місця.
Та разом із відновленням триває і розмінування. Наразі огляду саперів та піротехнічних груп потребує двісті вісімдесят вісім тисяч гектарів землі.
Ну, план на цей рік вісімдесят вісім, до кінця року, наскільки я розумію, вісімдесят вісім тисяч. І ми по ньому йдемо. Спасає те, що є обстеження обов'язково, є розмінування. Там по розмінуванням, по фізичному дуже щільному, це приблизно там півтори тисячі зараз відроблено. Це дуже кропітка робота. Тобто є різні зони, жовті, там, помаранчеві та червоні.
Тож роботи попереду ще багато, однак Віталій Кім переконаний, у дві тисячі двадцять третьому році Україна здобуде свою перемогу і відновлення міст та областей буде ще швидшим. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.